Добрий день, хлопчики та дівчатка! Давайте з вами пограємо в гру «Яке літо?». Я буду показувати картинки, а ви називайте, яке літо. Почнемо. Давайте подивимось на це зображення. Яке літо? Так, квітуче. Подивіться уважно. Яке літо? Так, вірно, малята. Спекотне. Молодці. Як ви вважаєте, яке літо? Так, різнобарвне. А на цьому зображенні яке літо? Так, вірно, малята, веселе. Малята, подивіться, будь ласка, на це зображення. Яке літо? Так, ягідне. Які ви молодці, хлопчики та дівчатка. А як ви гадаєте, як ми назвемо літо? Так, казкове. Малята, погляньте та назвіть, яке літо? Так, дощове. Як ми назвемо літо? Так, чарівне. Малята, а як назвати літо? Так, сонячне. Які ви молодці, хлопчики та дівчатка! Ви гарно виконали всі завдання.